Неохайним вивіскам зась. З вересня комунальники візьмуться за впорядкування зовнішньої реклами у середмісті Івано-Франківська. Аби назви кафе чи закладів торгівлі відповідали нормам законодавства, підприємці мали цілий рік. Втім, більшість із них рішення виконкому проігнорували. Центральні вулиці міста й далі нагадують китайський квартал. У рекламному центрі наголошують, це грубе порушення, адже вивіска не прикраса, а передусім інформація про назву, призначення та розпорядок роботи закладу.
Вивіска може бути розміщена між першим і другим поверхом, над входом або біля входу в те приміщення, в якому проводиться саме ця господарська діяльність. Вона не може бути нижче вікон першого поверху, опускатися, на вікна находити, так, і вона не може бути піднята, тобто вона не може закривати вікна другого поверху. Вікна або двері, там, де є скляні, можуть бути заклеєні, але не більше, ніж на п'ятдесят відсотків. У нас є випадки, коли це суцільно заклеюється.
Найгірша ситуація з історико-архітектурною частиною міста. Через численні псевдовивіски фасадів пам'яток просто не видно. Натомість до таблиць на історичних будівлях особливі вимоги та заборони. Їх вигляд має бути максимально наближеним до природних матеріалів. Окрім того, жодних моніторів.
Будь-яка вивіска, яка розміщена на пам'ятці архітектури, має мати після першого вересня паспорт вивіски, який погоджений з управлінням архітектури, департаментом архітектури, а також з органом охорони культурної спадщини. Електронні табло, бігущі стрічки, те, що зараз стало дуже розповсюджено, воно повністю заборонено на пам'ятках архітектури.
Головні правила розміщення зовнішньої реклами є на офіційному сайті міськвиконкому. З першого вересня неслухняних підприємців ще раз попереджатимуть письмово, та якщо й це не подіє, незаконну рекламу демонтують у десятиденний термін.